Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із благословенним днем середи, 19 листопада 2025 року. Сьогодні Українська православна церква вшановує пам'ять священномученика Павла І, патріарха Константинопольського, преподобного Варлаама Хутинського, преподобного Луки, економа Печерського в Ближніх печерах, святителя Германа, архієпископа Казанського, преподобного Варлаама Керетського, ієромонаха, мучениць Текуси, Олександри, Полактії, Клавдії, Євфрасії, Афанасії і Матрони, преподобного Луки Тавроменійського, священномученика Никити Делекторського, єпископа Орехово-Зуєвського, Анатолія Бержицького, Арсенія Троїцького, Миколая Дворицького, Миколая Протасова, Константина Любомудрова, пресвітерів, преподобномучеників Варлаама Никольського, ігумена, Гавриїла Владимирова, Гавриїла Гура, ієромонахів, преподобномучениць Ніни Шувалової і Серафими Горшкової, монахинь, священномученика Василія Крилова, пресвітера. На Божественній літургії у православних храмах читається перше послання святого апостола Павла до Солунян, глава 4, вірші з 1 по 12. Темже убо, братие, просим вы и молим о Христе Иисусе, да якоже приясте от нас, како подобает вам ходити и угождати Богови, якоже и ходите да избыточествуете паче. Весте бо, какова повеления дахом вам Господем Иисусом. Сия бо есть воля Божия, святость ваша, хранити себе самех от блуда. И ведети комуждо от вас свой сосуд стяжавати во святыни и чести, а не в страсти похотней, якоже и языцы, не ведящие Бога. И еже не преступати и лихоимствовати в вещи брата своего, зане мститель есть Господь о всех сих, якоже и прежде рекохом к вам и засвидетельствовахом.
Не призва бо нас Бог на нечистоту, но во святость. Темже убо отметаяй не человека отметает, но Бога, давшаго Дух Свой Святый в нас. О братолюбии же не требуете, да пишется к вам. Сами бо вы Богом учени есте, еже любити друг друга. Ибо творите то ко всей братии, сущей во всей Македонии. Молим же вы, братие, избыточествовати паче, и любезно прилежати, еже безмолвствовати и деяти своя и делати своими рукама, якоже повелехом вам, да ходите благообразно ко внешним и ни единаго же требовати.
А втім, брати, ми просимо вас і благаємо в Господі Ісусі, щоб як то ви від нас навчилися, як слід жити на вподобу Богові, як ви і живете, щоб так досягали дедалі більшого поступу. Ви бо знаєте, які накази ми дали вам від Господа Ісуса. Це ж саме воля Божа, святість ваша, щоб ви стримувались від розпусти, щоб кожний з вас умів тримати своє тіло у святості і пошані, не в пристрасті жагучій, як погани, які не знають Бога, не надуживаючи і не кривдячи в цій справі свого брата. Бо Господь за те все відплачує, як ми про це вам уже казали та засвідчили. Бо Бог нас покликав не до нечистоти, а до святості. Тому, отже, хто на це не зважає, той не чоловіка зневажає, а Бога, що нам дає свого Святого Духа. А щодо братньої любові, то ви не потребуєте, щоб до вас писати. Самі бо ви навчені від Бога любити один одного. І це чините супроти всіх братів по всій Македонії. Та ми благаємо вас, брати, досягати в цьому дедалі більшого поступу. Пильно старайтеся жити спокійно, клопотатися кожен своїми справами та працювати власними руками, так, як ми були наказали, і щоб поводилися чесно супроти тих, що зовні, і ні в чому не зазнавали нестачі.
Євангеліє від Луки, глава 12, вірші з 48 по 59.
Неведевый же, сотворив же достойная раном, биен будет мало. Всякому же, емуже дано будет много, много взыщется от него. И емуже предаша множайше, множайше просят от него. Огня приидох воврещи на землю, и что хощу, аще уже возгореся? Крещением же имам креститися, и како удержуся, дондеже скончаются. Мните ли, яко мира приидох дати на землю? Ни, глаголю вам, но разделения. Будут бо отселе пять во едином дому разделени, трие на два и два на три. Разделится отец на сына и сын на отца, мати на дщерь и дщи на матерь, свекры на невесту свою и невеста на свекровь свою. Глаголаше же и народом: Егда узрите облак восходящ от запада, абие глаголете: туча грядет, и бывает тако. И егда юг веющ, глаголете: зной будет, и бывает. Лицемери, лице небу и земли весте искушати, времене же сего како не искушаете? Что же и о себе не судите праведное? Егда бо грядеши с соперником твоим ко князю, на пути даждь делание и избыти от него, да не како привлечет тебе к судии, и судья тя предаст слузе, и слуга всадит тя в темницу. Глаголю тебе, не изыдеши оттуду, дондеже и последнюю медницу воздаси.
А той, що її не знав і зробив каригідне, буде мало битий. Від усякого, кому дано багато, багато від нього і вимагатимуть, а кому повірено багато, від того більше зажадають. Вогонь прийшов я кинути на землю, і як я прагну, щоб він вже розгорівся. Хрещення маю я прийняти, і як мені важко, докіль воно не здійсниться. Гадаєте, що я прийшов мир дати на землі? Ні бо, кажу вам, але розділ. Віднині бо в одній хаті, де п'ятеро, і ті будуть розділені, троє проти двох і двоє проти трьох.
Будуть розділені батько проти сина і син проти батька, мати проти дочки і дочка проти матері, свекруха проти невістки і невістка проти свекрухи. А промовив він ще до народу: Коли ви бачите хмару, що виступає на заході, ви зараз кажете: «Дощ буде», і так воно буває. А коли дме південний вітер, ви кажете: «Спека буде», і так буває. Лицеміри, вигляд землі і неба ви вмієте розпізнавати. Як же воно, що не розпізнаєте часу цього? Чому самі з себе ви не судите, що справедливе? Бо коли, отже, йдеш з противником своїм до уряду, намагайся визволитися від нього в дорозі, щоб не потяг тебе до судді, і суддя не видав тебе возному, а возний щоб не кинув тебе до в'язниці. Кажу тобі, не вийдеш звідти, аж поки не віддаси останнього шага.
Усім спокійної, мирної середи, душевного спокою і гармонії.